Тема сьогоднішнього розваження – саможертвування при помочі Божественної Святої Літургії. Кожна наша хвилина в житті нашого Спасителя Ісуса Христа була актом саможертвування. Як людина Христос мав свою людську волю, а як Бог мав Божу волю, спільну в злуці зі своїм Небесним Отцем і Святим Духом. Як жертва за наші гріхи та вчинки, Спаситель віддав свою людську волю своїй Божій волі. Цим послухом і саможертвою Христос задосить учинив за всі наші гріхи і відчинив небесні двері для всіх нас, і вислужив нам усім конечні ласки, щоб увійти в життя вічне. Тому святий апостол Павло в листі до римлян заявляє: тимто, як через одного чоловіка війшов у світ гріх і з гріхом смерть, і таким чином смерть перейшла на всіх людей, бо всі згрішили. Бо коли через переступ одного померлого багато, то тим більша ласка Божа і дар через ласку одного чоловіка Ісуса Христа щедро вилилась на багатьох. Бо коли через переступ одного смерть царювала завдяки чинові одного, то тим більше ті, що отримають щедру ласку і дар оправдання, царюватимуть у житті через одного Ісуса Христа. І таким чином, як через переступ одного та всіх людей, на всіх людей прийшов засуд, так через чин справедливості одного на всіх людей приходить життєдайне оправдання. Бо як через непослух одного чоловіка багатьох стали грішниками, так і через послух одного багатьох стане праведними. Христос Спаситель висів на дереві хресному в агонії, як досконала жертва за наші гріхи. Своєю саможертвою Він заплатив повністю за наші гріхи і вчинки. Як людина Христос представляє увесь людський грішний рід, а як Бог, маючи Божу природу, Він міг заплатити за всі гріхи людства. Перед самопожертвуванням Христос установив літургію жертви, щоб вона пригадувала про Його саможертвування на горі Голгофті. В ній Христос продовжує діло спасіння, яке зачав на Голгофті. З того часу Він жертвує своє пресвяте тіло і чесну кров у жертві своєму Небесному Отцеві як акт досконалого почитання, подяки за досить учинення, перепрошення і прохання в наших потребах. Як Він один раз приніс себе в жертві на хресті, так тепер жертвує себе безкровного в пресвятій жертві. У ній Спаситель є жертвою рівночасно первосвященником, яким настановив його Небесний Отець заради нашого спасіння. Спаситель все це виконує в кожній божественній літургії, свій найвищий акт любові супроти нас. В ній Він здійснює те, що ми повинні б виконувати, тобто просити про прощення наших гріхів і вчинків, почитати Божий маєстат, дякувати Отцеві Небесному за всі Його безчисленні дари і ласки, і під кінець просити про всі речі конечні нам кожного дня. Ми повинні почитати і дякувати Спасителеві під час кожної божественної літургії, бо в ній Він виявляє свою відданість нам і свою Божу любов до нас. Нашу вдячність зможемо доказати Йому, коли спроможемося бути на Його безкровній жертві щодня, перед нашими щоденними заняттями. Тому стараємося брати участь у Його безкровній жертві, як найчастіше воно для нас можливе. А тоді йдімо до наших щоденних занять, перемінюючи наше щоденне життя в нашу службу для Нього, тобто жертвуємо себе Йому на вівтарі нашої любові до Нього. В той спосіб утворимо тісний зв'язок між Його ділом для нас і нашою щоденною працею. Тим способом зробимо наше щоденне життя досконалим, коли будемо жертвуватися Христові. Вже не будемо шукати того, чого бажаємо за всяку ціну. Бо заради Христа, Господа, ми стерегтимемо нашу терпеливість, щедрість, нашу віру в Нього. В наших заведеннях, труднощах, неспокоях, упадках, намаганнях і працях ми будемо єднати нашу волю з Його волею святою. Ми будемо старатися належати до Нього досконаліше, стараючись про більший самоконтроль та умертвлення. Як Спаситель жертвується нам у святому причасті, так само і нам треба старатися робити кожний наш акт актом самопожертвування задля Христа.
Багато важливих подій заходить у житті поодиноких людей і націй. З цих усіх подій, що стараються кожного дня, найважливішою є жертва святої літургії. Це головна акція всього спасіння, головне джерело Божої ласки, найвище благословення і добродійство Голгофти приходить до нас щодня в Божественній літургії. Подібно як кожна хвилина нашого життя є продовженням Божої відкупительної хресної жертви Спасителя на горі Голгофті. Беручи участь у святій літургії, ми стаємо учасниками всеобмінюючої любові Спасителя, подібно як жидівський натовп, що глядів на муки Божого Сина, висячого на хресті. Чи ж можемо вдовольнятися бути учасниками безкровної жертви лише тоді, коли нас до того змушує обов'язок бути на службі Божій під тяжким гріхом, а не старатися брати участь у ній стільки, скільки маємо часу і можливостей. Молитва. Мій любий Спасителю, Ти приносиш себе в жертву в кожній святій літургії. Я недооцінював Тебе в Твоєму чудному акті любові, що Ти вже стільки зробив і далі робиш для мого добра. Божественна літургія є осередком, актом Твоєї церкви, подібно як Ти є центральним актом Твоєї релігії. Старатимуся зробити Божественну літургію головним актом мого щоденного життя, так що моя злука з Тобою буде поширена святою жертвою Євхаристії. Моя діяльність буде посилена, коли я навчуся зробити Божественну літургію моєю щоденною діяльністю. Буду старатися вивчати дещо більше про Твою безкровну жертву, щоб я міг її краще впізнати, водночасно же краще її цінити. Допоможи мені краще оцінювати Твою безкровну жертву, де Ти так щиро і з такою любов'ю віддаєшся за нас грішних.